Четверта секція, верхній дах. Всі працюють. Тут була ревізія власників. Добрий день. Бачите, тут вентиляцію виводять вверх. З третьої секції буде краще видно. Ми зараз туди підемо. Треба проскочити. Оп! Ванідла страшне. Третя секція. Такі, я зараз вам покажу, тут вивели вже ці. З третьої секції, якщо ми піднімемось на поверх вище, ви побачите. А ще покажу, димоходи вивели вже так добре. Он вони. Бачите? Має бути вище, ніж оцей поверх третьої секції, щоб не було зони вітрового підпору. Воно не бачите? Там так добре видно. А це працюють на другій секції. Ну, можна сказати, що мою квартиру <laughs> вже накрили. Спасе це від снігу чи від дощу, не знаю. Ще буде гідробар'єр, який не має пропускати вологу. І так само буде на першій секції. Обіцяли за 2 тижні, але бачите, вже це вівторок. Пройшло середа, четвер, п'ятниця за 3 дня. Ну так добре зробили за 3 дня. Може, і встигнуть за 2 тижні, як обіцяють. А ще, як ви бачили по торцю на фото, зробили вже фальцеве накриття. Це. Але тут ще голий Вася. Працюють лише над димарами. Фальцеве покриття ще роблять на п'ятій секції. Нагадую, що вона не закінчена. Я зараз хочу на поверх вище піднятись. І Віка, йдемо на это, і показати більш красиву картину. Добрий день ще раз.
То видео, где заливали крышу.
Паша?
Паша?
Еле выклянчила, Вика.
Ну, круто.
Час просила, час. Говорит, ти ж його викладеш зараз в YouTube. Я говорю, конечно, викладу для людей.
Ну, так и хорошо, а что разрешить?
Для людей. Він каже, не можна. Кажу, хто таке сказав? Ти ж не викладаєш, я його викладу. О, дивіться. Боже, Віка. У мене це, радіє серце. Значить, обіцяють до кінця жовтня накрити фальц вам, а нам першої і другої секції тільки гідробар'єр.
О, так.
Тільки дуже обережно дивись. Бачите, як високо піднімають хлопці?
Дивимося.
Має вентиляція працювати дуже гарно.